Доброго дня, друзі, гості, підписники. Сьогодні субота, і ми знову на дачі. Троянда морська піна вже в повній красі. Я рада вас всіх бачити і надіюся, що ви мене теж. Тому в першу чергу поставте лайки. Вони нам допомагають далі знімати щось на камеру. А хто ще не підписався, буду дуже вдячна. Томати вже підростають, вже цвітуть, зав'язуються, роздвоюються. Треба терміново підв'язувати. Отак я ходжу струшую, щоб вони зав'язувались. От, бачите, перші вже є зав'язі. Тут якась буде махрова квітка, я подумаю, чи її обірвати, чи ні. Так, це черік. Тут ще поки що тільки цвітуть. Тут цвітуть. Потім я підв'яжу і покажу вже по сортах, хто у нас є хто. Ну, тут є пасиночок, бачите? От такі пасиночки треба обривати. Випустила стрілу юка. Буде тут красуватися незабаром. А це, як пам'ятаєте, персик ми весною садили. Він живий, здоровий, здається, все з ним нормально. Росте.
Настурція тут є. А це така чудова порічка з довгими кістями. Ну, вона ще не дозріла. Смородина. Щось трошечки є, але вона хворіє. Тут такий агрус. Він має довгі колючки, що не дуже тішить. Але сам по собі дуже симпатичний і родючий. І агресивний він. Він росте, його треба різати. Пнеться догори. Це у мене ранній агрус, дуже плодовитий. Тут він, бачите, скільки його тут є, треба сьогодні збирати. От він розвалився. Такий кущ. Тут ще смородина крупна, ну небагато. О, що вам сказати? Це сойки. От вони так скриплять. Скриплять вони тут. Скачуть, скриплять. Напевно, молоді. Угу. Так, сойки. Так, порічка. Порічка, звичайно, старий сорт. От. Але теж урожайна. Трошки є її тут. Агрус зелений, ну ще його не видно. Так, що у нас тут? Тут такий темний агрус, але ще він не дозрів. Це добре, тому що всі ягоди на один момент це не є добре. Ще смородина. Теж цей темний агрус. Агрус, а тут жовтенький агрус. Ну, не дуже його цього року багато. Ожина безколючна, ще поки що зелена. Це малина ремонтантна. Будемо мати сьогодні багато занять. І гумі.
Йошта. Як ми знаємо, це гібрид агруса зі смородиною. Ще трошки може стояти. От. Трошки я попідв'язувала томатики, тепер можна зробити огляд. Такий перший невеличкий огляд. Оце у нас вже розділилася медова капля. Це черік грушевидний, солодкий жовтий. Оця от вже дилда. Цвіте. Вже навіть там щось зав'язалося. Загадка природи. Всім відомий біколор. Чорна груша. Зав'язалася, це рання грушечка, така темна. От вона поділилася, цвіте, молодець. Зелена Дороті теж рання, от вона вже теж зав'язалася, красунечка моя. Це детермінантна рослинка. Далі винна бухта моя любима. Ну, ще зав'язі нема, але цвіте. Поцілунок грані теж відомий. Чері. В нього багато тут дуже томатиків. Червоний серцевидний. Дебарао. Ну, дебарао високорослий, але теж вже цвіте. От. Теж чері, кафе буле, така темна грушечка. Фляшковидна навіть, я б сказала. Так, тут у нас цвіте гуліаф. Великий, крупний, рожевий чи червоний, я вже не пам'ятаю. Будемо бачити, що там виросте.
Малахітова шкатулка. Зеленоплідний, злегка жовтий томатик крупний. От, цвіте. Це цвіте у нас вже майже цвіте чорна зебра. Полосата, мідно-зелена. От. На наступному етапі я буду різати трошечки листя, більше замульчовувати, кропити ще раз, тому що дощики нас не покидають. Це була перша тепличка. Так, друга тепличка виглядає дещо гірше, ну, але я її пізніше і засаджувала. Загадка природи, біколор, я вже казала. Жовтий з рожевим. Малахітова шкатулка. Тут слимаки гризли, ну, але росте. Ерос, такий цікавенький, досить томатик, жовтий, подовгастий. Тут когось я посадила, а кого стоїть знак питання. Будемо бачити, розберемось пізніше. Тут вже вон є якісь трошечки намічаються квітики. Гібрид Тарасенка, відомий томат теж. Тут теж вже щось трошечки видно. Та же медова капля чері, жовтий. Ну, тут трохи біда. Чи ні? Чи це гібрид Тарасенка? Ну, одним словом так, чорна зебра, винна бухта. Оцей красень чудо Логойська витягнутий. Там в кінці знову Ерос. Тут у нас був поцілунок герані, згризли ті руді пакосники. Оцей красунчик чорна груша. Чорна груша цвіте. Принаймні цвіте, поділилася, он тут ще є цвіт, так що все нормально. Тут була синя груша. Вона там ще спробує відростати, ну не знаю, що то буде. У мене тільки одненька була, на жаль. І остання знову гібрид Тарасенка. Ну, щось буде.
На тому будемо закінчувати сьогоднішнє відео. До нових зустрічей, друзі!